Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже помираю. в Принципі це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі, тобто вони дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, в цей момент ти знаєш, віриш ти чи не віриш, в момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію вообще в житті. А я на той момент, кстати, ще напевно до атеїста, бо поняв, ніж до віруючого, не дивлячись там на християнське минуле, ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе, ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. Ти, ти як уже уходиш з цього життя, отут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію за що взятися, і це Бог. тобто, По-перше, там нема невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обійдив, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів довго робити, і ти не робив, поняв? не відкривав свій потенціал навіть для самого. Для себе. Боже, як стоїть на цей момент, стає за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, щоб коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися. Завтра кліпича голову може впасти, що угодно може случитися, Щоб тебе не дуже сильно душа гожила, і ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх, це ті типу, там, машини, якийсь там статус, репутація, я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному. Сім'я, любов, стосунки, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки ти піде талантів, чи ти їх реалізував. От я думаю, якщо ти в цих аспектах прямо молодець, савчик, ти можеш походити з цього життя а, дуже задоволений. Ну, я зрозумів, що все цим закінчиться. Реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей в світі, ми колись всі разом все, з цього життя підемо. І всі будуть відчувати одне плюс це те саме. Я не знаю, з однієї сторони, мені не повезло, що я такий пережим, а з накше я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. Оце от саме важливі. Все інше, воно вже второстепенно, поняв? Оце, оце от саме ключове.